Друга зоряна мандрівка. Червоні піски Марса. Після незабутньої місячної експедиції серця юних космонавтів Ярослава та Даші жадали нових міжпланетних пригод. Наступною їхньою метою став загадковий Марс. Червона планета, що вабила своїми кратерами, величними каньйонами та надією на розкриття таємниць минулого життя. «Дашо, уявляєш?» – шепотів Ярослав, заворожено дивлячись на небо. «Ми ступимо на поверхню іншої планети, перші діти на Марсі. І ми обов'язково знайдемо там якісь дивовижні квіти, навіть якщо вони червоні», – з ентузіазмом вигукнула Даша, обережно обертаючи макет сонячної системи, яку Ярославу допомогла зробити його мама. На ньому яскраво виділявся рудий Марс. Але як здійснити таку грандіозну подорож? Після успіху з місячним кораблем, зробленим із звичайної коробки, вони розуміли, що для міжпланетної мандрівки потрібен більш надійніший апарат. Роздуми тривали недовго. Їхню увагу привернув старий, напіврозібраний візок від дитячої колиски, який хтось залишив біля під'їзду. «Еврика!» – вигукнув Ярослав, і його очі засяяли винахідницьким вогником. «Це буде основа нашого марсохода!» Даша одразу підтримала ідею. Вони ретельно очистили візок, прикріпивши до нього блискучі кришки від каструль замість ілюмінаторів, а з різнокольорових повітряних кульок створили подобу сонячних панелей. Крісла вони змайстрували зі старих подушок, міцно прив'язавши їх мотузками. За систему керування правило старе кермо від самоката, а фантастичний вигляд кораблю надавали картонні крила, розфарбовані під зоряне небо. Двигуном, як завжди, буде наша незламна дружба та віра у власні сили, урочисто проголосив Ярослав, займаючи місце пілота. Даша зручно влаштувалася поруч і, заплющивши очі, вони знову вирушили у свою уявну космічну подорож. У їхній свідомості саморобний марсохід плавно відірвався від землі, пронизив темряву космосу, минаючи знайомі сузір'я та далекі туманності. І ось нарешті перед ними засяяла багряним світлом омріяна червона планета. Приземлення було м'яким, і, відчинивши імпровізований люк, Ярослав та Даша опинилися на марсіанській поверхні. Перед ними відкрився дивовижний пейзаж, безкраї червоні піски, величні каньйони, що сягали аж до обрію, та кратери, що нагадували гігантські чаші. «Який дивний колір!» – захоплено вигукнула Даша, розглядаючи під ногами дрібний червоний пил. «Справді, інший світ!» – погодився Ярослав, обережно ступаючи перші кроки по невідомій землі.
Ніби ми потрапили на сторінки науково-фантастичної книги. Вони досліджували дивовижні скелі, заглядали у глибокі кратери, уявляючи, які таємниці вони можуть приховувати. Ярослав збирав зразки червоного ґрунту в пакетик, а Даша робила уявні фотографії на свій іграшковий фотоапарат. І, звісно ж, вони знайшли затишне місце, щоб посадити насіння земної квітки, сподіваючись, що колись на Марсі розквітне життя. Задоволені своїм відкриттям, сповнені неймовірних вражень, Ярослав та Даша повернулися до свого візка марсохода і вирушили у зворотню подорож. Втомлені, але безмежно щасливі, вони знову побачили рідну блакитну планету. Цікаві факти про Марс для маленьких дослідників. Марс отримав свою назву «Червона планета» завдяки іржі, що вкриває його поверхню і надає їй червонуватого відтінку. На Марсі знаходиться найвища гора в усій сонячній системі – згаслий вулкан Олімп, який у три рази вищий за Еверест. Вчені знайшли докази того, що колись на Марсі текли річки та існували озера, а можливо, навіть цілі океани. Багато науковців вважають, що в давні часи на Марсі могли існувати прості форми життя. Їх пошуки тривають досі. Марс – наш найближчий сусід серед планет, і саме тому люди так мріють про те, щоб одного дня вирушити туди у справжню експедицію. Подорож на Марс стала ще одним підтвердженням для Ярослава та Даші. Немає нічого неможливого, якщо твоя уява безмежна, а дружба міцна. Навіть старий візок може стати космічним кораблем, якщо ти віриш у свою мрію.